Понад 300 дітей тепер можуть залишитися без освіти. Як стверджують в місцевому управлінні освіти, це може статися через те, що міський голова прийняв рішення утворити академічний ліцей на базі Дубенського ліцею номер 6. За словами начальниці управління освіти, таке рішення може призвести ще й до того, що педагоги втратять роботу.
Враховуючи цей весь аналіз, скільки учнів 6-го ліцею можуть піти в інші заклади, залишається поза межами закладів загальносередньої освіти місті Дубно 318 дітей.
Я так розумію, що і вчителі лишаться.
Звичайно.
Як стверджує Наталія Іваницька, рішення щодо утворення академічного ліцею на базі 6-го Дубенського ліцею міський голова прийняв одноосібно.
Буквально пройшло там не знаю скільки часу, і в усному порядку, неофіційно, мені стало просто відомо, що міський голова міста Дубна разом з народним депутатом нашого 154-го округу Олександром Васильовичем Алексійчуком лобіюють саме Дубенський ліцей номер 6 як майбутній академічний.
Ба більше, за словами начальниці управління освіти, Василь Антонюк подав пропозиції щодо переформування ліцею номер 6 всупереч рішенню робочої групи, яка була створена в районній адміністрації.
Дубенська районна адміністрація подала свої результати напрацювання робочої групи в обласний департамент освіти і очно на нараді з деякими там голови громад вона представила на базі Дубенської міської територіальної громади Дубенський ліцей номер 8.
Сам міський голова Дубна своє рішення пояснювати не захотів, а офіційне затвердження щодо утворення академічного ліцею на базі Дубенського ліцею номер 8 заперечує.
Дивіться, я не збираюся коментувати. Не було ніде ні такого листа і ніхто не затверджував. Якщо затверджували, то це без мене.
На питання, чи буде міський голова змінювати своє рішення, Василь Антонюк відповів категорично.
Ні, ніхто рішення змінювати не буде. Якщо комусь не подобається, то хай підуть до бабки, щоб вона пошептала.
Однак остаточне рішення залишається за Рівненською ОДА. Разом з тим варто відмітити, що створення академічних ліцеїв в нашій області відбувається в межах освітньої реформи, яку нещодавно презентували чиновники міністерства. І там чітко зазначається, що визначати, який саме ліцей буде реформовано, мають територіальні громади. Тож звернуть увагу в обласному департаменті на заперечення освітян Дубна, чи ухвалять рішення, опираючись на одноосібну думку міського голови, наразі невідомо. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.